Блокада польсько-українського кордону набуває все нових обертів. Крім того, що польські фермери повністю перекрили рух вантажівок на чотирьох напрямках, вони ще зараз і перевіряють легкові автомобілі. Так, ви не почули. Це правда, і Тетяна Дячук зараз в нашому ефірі розкаже свою історію перетину україно-польського кордону та зустрічі із протестувальниками. Вітаю, пані Тетяно. Ви нещодавно перетинали україно-польський кордон. У вас трапився інцидент з протестувальниками. Якщо можна, розкажіть деталі.
Так, доброго дня. Е, можу розказати, це трапилося в неділю, тобто з неділі на понеділка вночі. Е, ми перетинали кордон, виїхали ввечері, ну, з України. Е, як звичайно, в неділю кордон Угринів Долгобичів дуже працює важко і е, дуже довго треба чекати. Це зелений коридор для е, легкових автомобілів. Е, ми їхали бусом, але він у нас легковий. І е, виїхали ми з самого кордону десь о, е, біля третьої години ночі, за українським, за українським часом, так. Ну, як тільки ми виїхали.
Уточнення, скільки часу сам перетин кордону у вас зайняв?
Е, цієї неділі зайняв десь близько п'яти годин. Минулого тижня я їхала по зеленому коридору, він зайняв у мене сім з половиною годин. Е, причому черги не було по зеленому коридору, було всього-навсього двадцять автомобілів е, в цій черзі, і він зайняв у мене сім годин. Ну, я, звичайно, як завжди говорю про це е, працівникам прикордонної служби Польщі, тому що вони чомусь дуже так от працюють е, саме у неділю. Ну, це менше з тим. Значить, ми тільки виїхали з кордону, відразу нашу, наш бус обступили ці протестувальники, тому що вони подумали, що ми веземо товари чи ще щось. А, і ще перед тим один нюанс важливий. Ми взяли дівчину, вона сама з Чернігова, волонтерка, яка вже перевезла чотири автомобілі для Зе Ес У, і ще один її чекав біля Бідронки, там як зразу виїжджаєш з Долгобичова, і вона їхала, везла акумулятор, бо він стояв несправний. І ми, значить, ну, вони нас зупинили, тому що, ну, ми ж не будемо по людях їхати, які нас обступили просто навколо буса зразу, як ми тільки закрився шлагбаум за нами, вони зразу нас обступили. Чоловік, вони з ліхтариком показали, щоб ми відкрили вікно. Ми відкрили вікно, вони нічого не говорили нам, не представлялися, не показували документів, не казали, в чому причина зупинки. Вони зразу почали світити нам ліхтариком в очі, щось там шукати, інші полізли зразу відкривати нам двері кругом в бусі. Ну, в мене справді був шок, тому що е, я знаю, що вони не мають права цього робити.
Я їм зразу почала казати, що це є легковий бус, це не вантажівка, ми не займаємося ніяким бізнесом і так далі. Ні, вони все одно, ми вас нікуди не пустимо, ви везете речі, ми відкрили, бо ну, все це, у вас повний бус речей, ну, це наші речі, ми там робили ремонт, наприклад, і е, ми ті речі забирали назад до себе в квартиру. І вони, ні, це не ваші речі, це ви на продаж везете. Ну, такі, по-перше, люди були на підпитку, тому що було дуже чути запах алкоголя від них. От, ну, це був насправді шок. І вони сказали, ви будете стояти дві години. І я кажу, ми не будемо стояти дві години, тому що ми, по-перше, ми легковий автомобіль, ви не легковий автомобіль, вони не хотіли з нами говорити, ви українці, ми не хочемо, ну там почали, почались образи і так далі. Е, але я вже вийшла з машини і почала з ними говорити, бо я єдина, хто говорив польською, я почала казати, що в нас дівчина, яка їде зараз, вона вже третю машину виганяє, ну, людина реально втомлена, я взагалі. А вони, а, значить, на зе ес у почали сміятися, а то ми вас тим більше не пустимо. Уявляєте собі? Ну, таке. Далі, е, значить, я їм почала показувати документи, що, е, що в нас легкова машина і так далі. І вони такі відразу, а, легкова, подивилися. І я кажу, я взагалі не маю права, ви, тобто, не маєте права е, дивитися, перевіряти документи, тому що ви не є там представниками ні влади, ні кордону. Ну, вони ні, в нас, значить, страйк, і ми нікого не пускаємо. Ну, я кажу, ну нікого це ви там проти там продукції і так далі, до чого тут ми? Люди, які живе, живуть дав, давним-давно в Польщі і так далі. Та навіть яка різниця, чи в Польщі, чи в Україні люди їдуть транзитом, це, е, ну, взагалі це неправомірні дії, те, що вони роблять. От, ну, якось вийшло так, я з ними добре посварилася, сказала, що зараз викличу поліцію, я чогось відразу, у мене був шок від того, що вони м, почали так себе поводити, і я, мені треба було одразу дзвонити на поліцію, мені багато людей написало про це, але я щось не це. Ну, але коли я це сказала, і що ви поступаєте незаконно, вони відразу такі, о, ну то все, їдьте. Отак от. Я не знаю ні їхніх імен, нічого. Ну, такі.
А коли вони заглядали у ваші речі, тобто вони просто відкрили автомобіль, чи вони перевіряли, що і в сумках?
Ні, вони не перевіряли, що я в сумках, там вони прям не лізли це, але все одно вони дивилися ліхтариком і один одному казали, о, дивися, це твоїй жінці підійде, а і це твоїй там підійде. Ну, це, це взагалі, ви уявляєте собі таке? Я скільки я, ми з дві тисячі другого року живемо за кордоном, ми жили в Португалії до того часу дуже багато років, просто потім вернулися сюди ближче, і ну, у нас робота зв'язана за кордоном все життя. І такого я ще ніколи і ніде не бачила.
А на вашу думку, пані Тетяно, насправді ці протести, вони більше пов'язані з економічними питаннями, чи все-таки є якийсь сторонній вплив? От ви вже стільки років живете, живете в Польщі, як ви бачите?
Це політика. Це політика. Я бачу, я це побачила два роки тому назад, коли я в місті Хелм, звідки вся моя родина, в принципі, родом. В мене польсько-українська родина, тому я і живу в Польщі, обрала, тому що в мене польська, ну, якби рідна з дитинства, від народження. І ем, я побачила два роки тому назад плакати з тим, що, значить, Україна заливає, у мене навіть десь є ця фотографія, я зробила цю фотографію, я заїхала в Макдональдс, і якраз вони там стояли, ці мітингувальники на тракторах таких зелених, і зеленим було написано, що е, нам не потрібне українське зерно польською мовою, значить ми це. Але це такі були легкі протести, хоча я е, відразу відчула, що це є слід, е, скоріше всього, чогось проплачено, тому що я сама е, приймала участь у виборах, і я знаю, як це робиться. І це точно не могли зробити прості люди. Е, це зрозуміло, що це організована акція. Тому що надрукувати плакати, привести цих людей, говорити лозунги, це все треба, щоб хтось організував. А це значить, що треба, щоб хтось за це заплатив. От і все.
А як ви бачите, намагається якось польська влада це питання врегулювати і чи долучається до цього українська сторона? Тому що виходить так, що зараз найбільше страждають люди, які перетинають державний кордон між Україною і Польщею. Я вже не говорю про економічні збитки, які має і Україна, і Польща. Але як ви бачите, чи принаймні в суспільстві як до цього ставляться в польському?
Суспільство розділилося, тому що я спілкуюся з багатьма людьми, і в мене багато є людей-бізнесменів, які працюють з Україною, які поставляють продукти, які купляють там з великими супермаркетами, вони нашими працюють, і вони просто сваряться, вони кажуть, що ми так само підемо, і це так само фермери, наприклад, які молочкою займаються. Вони, в них зараз дуже розділене суспільство між тими, хто транспортні засоби має, між тими, хто... Ну, тому що багато людей в Польщі ведуть бізнес з Україною, і їм це так само невигідно. Це що стосується бізнесу. Щодо влади, вона, скажімо так, лояльно дуже хоче якось цю проблему вирішити. Вони прекрасно розуміють, що їм треба вирішити цю проблему, але е, е, в них вибори. В них вибори, їм треба зробити вибори, вони мусять зараз бути всі дуже гарними і пухнастими для своїх виборців, і тому це буде отак. Хоча я вважаю, що в цій ситуації це є поляки польські, вірніше, я не буду назвати поляками, тому що в мене дуже багато хороших друзів, друзів, поляків і знайомих, і, ну, люди ці, які пішли на це, в нас так само в Україні люди, які були, боже, я підпис, люди, які були, мають українські паспорти, але вони виходили так само на мітинги. Ви самі пам'ятаєте, як це було в чотирнадцятому році. І Ну і ми знаємо, як це відбувається. Тому що це дуже складно пояснити людям, які нічим не цікавляться, що е, вони роблять неправильно, що вони шкодять двом державам. Ось таке.
Пані Тетяно, а коли от ви казали, що ви перетнули державний кордон, так, закрився шлагбаум і зразу обступили фермери.
Так.
Ну, тобто це, це там відстань, може, кілька метрів від шлагбауну, я так розумію.
Так.
Але самі прикордонники якось реагували на це? Все-таки це все одно залишається прикордонна зона, зона підвищеної небезпеки.
Так.
Це режимний об'єкт, як не крути.
Угу. Ні, не реагували.
Абсолютно.
Абсолютно. І я більше скажу, мені не подобається, як працюють польські прикордонники після того, як почалися оці всі мітинги. Мені не подобається те, що викидають людям. Я хочу, щоб це почули люди, тому що мені не подобається, коли викидають людям канапки, якісь яблука і сваряться з ними за те, що вони е, будуть платити за це штрафи. Я розумію, якщо це люди везуть спеціально, щоб продати. Але коли це стосується простих людей і вони, і вони е, таке роблять, ну то це, я не знаю,
Тобто ставлення прикордонників після протестів до українців, які перетинають державний кордон, погіршилося, так?
погіршили. Угу. Так.
А, пані Тетяно, можливо, ваші друзі ще перетинали державний кордон нещодавно і десь стикалися теж з такими неприємними ситуаціями, як ви. Наскільки це поширено, коли протестувальники залазять у приватну власність, тому що автомобіль – це приватна власність?
Так. Е, ну, не знаю, я бачила, що писали там серед друзів, ну, мало хто з таких, що там дуже часто, так як я їжджу, тому що в нас так склалося, що ми близько в Україні, в Україні кордону, живемо у нас батьки і так далі, так само і в Польщі, і ми так все життя, тому що і тут родина, і, ну, і для нас цей кордон просто так він вийшов, цей кордон. От якби, наприклад, хтось жив у Львові, а хтось в Луцьку, і йому треба було їздити, оце те саме, тому що відстань від українського нашого місця проживання до польського сто п'ятдесят кілометрів.
Угу.
Так що ви розумієте, що для нас це просто дорога. От. Для нас це просто дорога.
Пані Тетяно, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Будь ласка.
Нагадаю, Тетяна Дячук з нами була в ефірі, розказувала про свій досвід нещодавнього перетину україно-польського кордону. Пані Тетяно, дякую вам.
І вам дякую, до побачення.
До побачення.